О. Good morning. Слава Ісусу Христу! Доброго раночку всім. Бач, о, просто в мене холодно страшенно. Цей. Так, всі вже встали. Коханого обняли, коханого обняли. Так, діточок обняли, Васечку, Евочку, Нікочку, у кого у вас там які діточки, обняли, поцілували, сказали, що ви їх любите, що вони такі офігезні, хороші. Побажали їм хорошого дня. Якщо ви вже в школу їх відправили, то смс-очками обов'язково написали, типа, що от ми вас любимо, кохаємо і от хорошого дня, ведіть себе добре. Там бабушек, дідушек написали там мамі, татові смс-ку, що ви їх любите. Їм це треба. Так, ну там таке, колегу на роботі обняли і тому подобне. Всім бажаю хорошого дня. А я обняв своїх кіцюнь такого обняв, поцілував Евочку.
Likey.